Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я добрим людям, які допомагають нам вистояти. Ну що ж, маємо першу ластівку – розкол серед нашої переговорної команди. Так, саме збірна України, яка поїхала на перемовини в Женеву, і ми бачимо певні протиріччя всередині цієї команди. Вичислити ці протиріччя не так вже й тяжко, просто треба проаналізувати різні заяви, зроблені за останній період, саме в контексті мирної ініціативи, яку благословляє Трамп, швидкої мирної ініціативи, я би так сказав. Тому саме про це ми з вами поговоримо, але спочатку трішечки хочу подякувати нашим силам протиповітряної оборони, показати ось цю мапу. Так, саме ця мапа відображає вчорашню атаку, ну, верніше, <laughs> сьогоднішню атаку, як, з вчора на сьогодні, да? Окей, що ми бачимо? Ми бачимо, що Збройні сили України, сили протиповітряної оборони завалили чотири з чотирьох ракет «Іскандер-К», завалили ракету Х п'ятдесят дев'ять, завалили двадцять з двадцяти ракет Х сто один, триста шістдесят сім шахедів із триста дев'яносто шість було знищено. І єдине, що, що долетіло, це «Іскандер-М». Це трошки інша історія. І знову ж таки ми бачимо дуже хорошу цю роботу наших сил протиповітряної оборони. Ну, тобто, якщо є чим, то є, звичайно, і дуже файна, як то кажуть, робота. Ну, а ми з вами йдемо по шляху тому, що маємо все ж таки обговорити дуже серйозне питання. Ви знаєте, що сьогодні йде раунд, черговий раунд успішних перемовин, які тривають вже чотири роки. Вибачте за сарказм, в Женеві. Так от, в Женеві зустрілися наші переговорні команди, Україна, звичайно, Америка, ну і як би там не було, Російська Федерація. Дуже прикро, що там не сидять представники Європейського Союзу в такій, знаєте, в потужній представницькій команді. Ми знаємо заяви європейських партнерів, що вони мають бути за столом переговорів, ну але окей. Все-таки ця інформація поки що ще не переходить до доленосних рішень, бо доленосним рішенням для України є поняття безпекових гарантій. І в той час, коли американці кажуть, що ну, ми, може бути, як-то нет, але от Європейський Союз как би да, ну то хай би Європейський Союз там якраз і сидів би за цим переговорним столом і виконував би основну свою функцію. Трамп може змусити Путіна, а Європейський Союз можуть дати в певній мірі нам гарантії. Ну, звичайно, з американців. Але переходимо до головної теми сьогоднішнього дня, і поки ви підписуєтесь та донатите на ЗСУ, Підтримайте теж і наш канал. Ось ви бачите цю всю історію, а ми поїхали. Заява про те, що Женевський раунд переговорів Буданов вирішив з українською командою до Швейцарії. Вже сьогодні перший день тривають ці перемовини. Не знаю, що вони там сьогодні надоговарюються, але Буданов вирішив з українською командою. Всі почули? Всі почули. Не Умєров, а Буданов. Я просто хочу, щоб ви зафіксували ось тут собі цю позицію. За посадою Умєров – це є секретар ер ен бе о, і він очільник цієї переговорної делегації. Він формально був очільником переговорної делегації, коли туди їздив в тому числі і Єрмак. Пам'ятаємо. Але сьогодні Єрмака замінив Буданов, і знову ж таки вже пишуть не Умєров, а Буданов. Ну окей. Я до чого це все веду? Це є не тільки проста гра слів. Отже, що ми маємо по факту? В сухому залишку, проаналізувавши статтю Саймона Шустера, того, що брав інтерв'ю в Зеленського, того, що нагороджений орденом від Зеленського, того, що має в певній мірі доступ до інформації в найвищих ешелонах влади в Україні. Він писав статтю в The Atlantic, ми трішечки розбирали, але що ми побачили? Ми побачили, що Зеленський зараз фактично знаходиться на такому роздоріжжі щодо цих переговорних питань, а саме швидкості їхніх результативних завершень. Отже, ми бачимо, що він на сьогоднішній день фактично не знає, на яку сторону пристати, чи на сторону Буданова, чи на сторону Умерова. Зараз я скажу, чому я такий висновок зробив. Дивіться, Аль-Джазіра пише про те, що Трамп фактично тисне на Київ. І коли його запиталися про переговори, він сказав, що це переговори великі і Україна краще має негайно сісти за стіл переговорів. Ну, як таке враження, що ми там не сиділи, правда? Але цього разу ідея полягає в тому, щоб обговорити перший спектр питань, включно з основними. А основними, як ми всі знаємо, є земля і є Запорізька атомка. Це знає Трамп. А ми знаємо, для мене особисто, ще основними є питання церква, мова. Там немає неосновних питань. Але окей. Речник Кремля Дмитро Пєсков якраз і заявив, що питання території і всього іншого пов'язано з вимогою, які ми висунули. На це посилається Аль-Джазіра, і якраз вони про це і пишуть. Тепер переходимо до тези, яку я озвучив, що в нашій команді в певній мірі є розкол. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо те, що Кирило Буданов ще наприкінці двадцять п'ятого року фактично прогнозував, що для мирної угоди вікно можливостей лютий місяць. Ви розумієте, Буданов багато що прогнозував, і всі ці прогнози практично не збулися. Але сьогодні він вже просто став політиком, і йому, звичайно, важливо, якщо є політичні амбіції, говорити те, що збувається.
І ось ми бачимо ситуацію, що якраз таки підігруючи, в тому числі Сполученим Штатам Америки і Трампу, в даний момент Буданов за прийняття швидких рішень саме в ключі переговорного процесу. В той же час Умєров говорить про певну виваженість, бо треба дуже гарно розписати безпекові позиції і так далі. Хто з них краще підготувався і хто з них першим добіжить до вух президента і на чию сторону пристане президент, ми побачимо трішечки пізніше. Але The Economist пише про розкол в українській делегації. І саме про що? Буданов за швидку угоду, а інші проти. В українській переговорній команді на переговорах з Росією та С Ш А вже намітився цей розкол. Частина делегації з Будановим вважає, що вигідна швидка угода за посередництва С Ш А, бо вікно закриється. Тут я можу погодитися, що воно так і так закриється. Трамп устане від переговорів, займеться внутрішніми питаннями, займеться виборами в Сенат, займеться виборами в свій е, цей, е, Конгрес. І, коротше кажучи, така історія. Але інше крило під впливом колишнього Єрмака, а саме і Умєров в тому числі, якраз таки вважають, що проти, ну, поспіху в цій ситуації. Зеленський намагається, як пише The Economist, балансувати між двома позиціями. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що Умєров і колишній шеф Єрмак, фактично це є, ну, бізники. Да? Тобто це бізники, над якими висить дамоклов меч, це ця операція Мідас, і ситуація з Галущенком сьогодні їм ще і ще раз надає в певній мірі пенделів. Да? Але в якому ключі? Ви розумієте, що як тільки закінчиться оця вся шляпа з війною, зразу активізуються всі процеси в контексті, в тому числі і операції Мідас. А от що стосується Кислиці, Скібіцького і Буданова, на них не тисне корупційна складова сьогодні, на сьогоднішній день. І вони розуміють, що в них є цей шанс взяти на свій прапор швидку угоду, Трамп їх підтримує і фактично заявити про своє майбутнє політичні досягнення в контексті «от ми швидку угоду домовились». От Єрмак їздив там з Умєровим роками, а ми ось тут от на п'ятий рік успішних перемовин щось вам таки і принесли. Коротше кажучи, в цьому всьому ключі ми бачимо чітку таку, знаєте, водорозділ між Буданов, Кислиця, е- проти, скажімо так, проти позиції Умєрово-Єрмаковських е- моментів. Що ще бачимо? Ми бачимо те, що, в принципі, позиція Буданова якраз таки він сприймає це все оптимістично. Але, ви знаєте, як би там не було, ми ж всі ж хочемо миру. Але давайте говорити відверто. Ми бачимо заяви росіян, ми бачимо, як вони не збавляють обороти, вони далі йдуть в духі Анкориджа, а отже, мир за рахунок України, без будь-яких репарацій, лише з поступками з боку України.
Ну і що ми бачимо? Якщо б таким поспіхом зараз це все вломити без безпекової гарантії, підписаної і проголосованої в Конгресі С Ш А, без європейців за столом перемовин, то ми можемо отримати, відверто кажучи, шляпу. Ну, як мінімум, я бачу цю історію. Розбіжності є, ще раз наголошую, це територіальне питання, статус Запорізької атомки, ну, дехто каже, чисельність української армії. Але я би хотів би ще тут звернути увагу на те, що, а що, делегація поїхала без директиви від президента? Ну, раз сьогодні він ще вагається, а вони змагаються, хто ж першим добіжить до вуха президента, кого президент має швидше послухати. Взагалі-то за зовнішню політику в нас відповідає Зеленський. І саме спочатку має бути мирна угода підписана президентом, потім вона ратифіковується парламентом, а потім, якщо хочете, закріпляється в референдумі, ну, разом з рішеннями конституційних судів. Да? Зеленський же хоче зробити все навпаки. Спочатку референдум, потім незрозуміла мирна угода чи перемир'я, яке може підпише хтось, але не він. Потім нехай парламент це все ратифіковує, а він вже указом нібито хоче це потім затвердити. Ми бачимо на сьогоднішній день, що в нашій команді лебідь, рак і щука. Зеленський вагається, Умєров за довший переговорний процес, бо ж Мідас над головою, а Буданов сподобатися Трампу. Такий мій висновок на даний момент. Підписуйтесь на канал, донатьте на З С У, підтримуйте нас з вами. Слава Україні!